Вибухи у Києві. Шахеди 4 години тероризували столицю. Є влучання у багатоповерхівку, значні руйнування. Сирену включили пізно? У мережі звернули увагу на нову тактику росіян. Детальніше за мить. Ви на фабриці новин. З вами я, Анна Ткаченко. Жахлива ніч у Києві. Атака шахедів закінчилася гучними вибухами у столиці. Один із ворожих безпілотників залетів у межі міста і влучив просто у багатоповерхівку. Момент вибуху потрапив на відео мешканців столиці. Моніторингові канали пишуть, що шахед нібито підбила ППО на правому березі Києва. Він втратив траєкторію і впав на будівлю. Невдовзі стало відомо, що уламки збитого дрона камікадзе влетіли у багатоповерхівку у Солом'янському районі. Попередньо обійшлося без постраждалих. Пошкоджень зазнали припарковані у дворі автівки та вікна мешканців будинку. На місце влучання приїхали рятувальники. Більше подробиць про наслідки російської атаки розповіли у ДСНС. Для ліквідації задіяли майже три десятка надзвичайників та п'ять одиниць техніки. Як виявилося, шахед влучив не в житловий, а в технічний поверх 16-поверхівки. Незважаючи на яскравий спалах у момент прильоту, подальші пожежі вдалося уникнути. Автівки у дворі будинку дійсно постраждали, та, на щастя, усі мешканці цілі. Обійшлося без загиблих і поранених. У ДСНС уточнили, що станом на 10:30 10 січня небезпечні конструкції з даху та технічного поверху вже розчистили. Тепер тривають роботи на сходовій клітині. А ось такий вигляд відкривається на Київ зі зруйнованої частини будинку.
Вибухали дрони не лише на Солом'янці, і ще один шахед то з'являвся, то зникав на радарах у межах Дарницького району. Врешті його збила протиповітряна оборона. Вистачило роботи і військовим у Київській області. Один із безпілотників знищили під Козином за 30 кілометрів від столиці. Сумарно у ніч на 10 січня повітряна тривога у Києві тривала понад 4 години із перервами. Перші шахеди летіли в межі столиці о 2-й ночі і кружляли аж до ранку. При цьому в мережі скаржаться, що тривогу дали запізно. Мовляв, між вибухом і сиреною було менше 10 хвилин. Цього недостатньо, аби прокинутися серед ночі, схопити дітей і дістатися до укриття. У каналах, пов'язаних із роботою ППО, частково знайшли цьому пояснення. Під час атаки ворожі БПЛА рухалися надто низько, і радари їх просто не бачили. Тож часто виявити шахед вдавалося лише завдяки характерному звуку. У такій ситуації зовсім не випадково, що шахед влетів саме у багатоповерхівку, адже на такій низькій висоті він просто не мав шансу оминути перешкоду. Тому жителям висоток радять бути особливо уважними через нову тактику ворога. Загалом же у ніч на 10 січня Росія випустила по Україні 72 дрони камікадзе. ППО зуміла знищити 33 одиниці у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Хмельницькій, Вінницькій і Херсонській областях. І ще 34 БПЛА були локаційно втрачені. За наслідками російських атак по Україні стежте разом із нами, підпишіться на канал і поставте вподобайку цьому відео.